В один сонячний день до свого будинку з великим інтересом я приніс невелику банку, в якій знаходились тисячі ще не вивчених мною невідомих істот. Це були отруйні екзотичні мурахи з іншої точки планети, яких я так давно хотів собі придбати. Вони були так звані вогняні мурахи Solenopsis invicta. Від цього часу я захопився цими маленькими істотами. В той час я перестав жити зі своїми батьками, так як вони вигнали мене через те, що я перетворив свій будинок в екзотичний ліс. З багатьма істотами, які лазили та літали прямо під ногами у відкритому просторі. Але зараз і ви маєте можливість виграти в цьому відео безкоштовно екзотичного виду мурашину матку. Крематогастер скутер, ні, не скутер, Crematogaster scutellaris. Разом із нашим спонсором ми оголошуємо конкурс. Щоб виграти цю неймовірну матку, вам потрібно виконати такі умови. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал нашого спонсора та напишіть в коментарях, скільки разів у відео я сказав слово "мураха". Всі умови конкурсу в закріплених коментарях під відео. 2 роки назад я почав створювати terarium, який буде схожий на планету Пандору. Я створив небесні острови та цілі пустелі в власній кімнаті. Tetramorium bicarinatum, Lasius niger та Pheidole uensis – три види імперії, які живуть в цих літаючих мурашниках. Іменно в цьому місці знаходиться рай для братів наших менших, які бігають у нас під ногами. Моя кімната перетворилась у справжню локацію для зйомки голлівудських фільмів. Засинаючи, я слухаю неймовірну мелодію сотні комах, які живуть в цьому фантастичному місці, в відкритому terarium. А загалом мурахи завоювали мій будинок ще далеко у 2021 році. Ще тоді прямо на кухні на маминій плитці мурахи почали будувати ці витвори мистецтва, свої величезні мурашині мости та великі мурашники. Ця знаменита гігантська колонія мурах Lasius niger, яка дожила до цих часів і тепер живе в цій кімнаті. Але чому три різні види мурах у цій кімнаті не вбивають один одного? Можливо, вони вирощували свої імперії та готувались до великої битви. Тільки гляньте, як мураха Tetramorium bicarinatum тягне личинку у свій мурашник, а інші мурахи Lasius niger хочуть її відібрати. Поки одні мурахи п'ють священний сироп, друга імперія мурах оголошує стан війни.
Але невже на них хтось напав? Можливо, павук-гігант хоче напасти на їхній мурашник та покрасти всі їхні яйця. А можливо, мій хом'як вирішив вирити гніздо в їхній величезній башні. Тут я помітив сотні мурах тетраморіум бікарінатум, які почали нападати на гніздо Ласіус нігер. Перший раз за цілий рік життя в цьому terarium настала величезна битва. Разом в цих колоніях мурах нараховується близько 50 тисяч робочих. А мурахи Фейдолюенсіс вирішили триматись подальше від цих історичних подій. Вони зловили невелику муху на моєму вікні і починають її розділяти. Зробивши велику постелю та посадивши кактуси в власній кімнаті, прийшов час заселити сюди різних рептилій та гігантських мурах, які будуть кусати твій палець до крові. І вони всі будуть жити у відкритому просторі в моїй кімнаті. Тут я хочу зробити величезні озера із рибками, різні змії, жуки, таракани та неймовірні грецькі статуї. На цій локації вже живуть пару равликів, а з-під землі вириваються справжні туманні вулкани. Життя тут процвітає, а мурахи активно будують неймовірні тунелі. Рослини активно розвиваються, а я ще більше розширюю цю неймовірну локацію. Один тільки камінь, який я поставив на свій комп'ютерний столик, важить більше 36 кілограм. Канал AntsCanada вже почав організовувати подібний проект. Але потрібно враховувати, що бюджет в цього каналу практично не обмежений. В нашому випадку нам бракує інвестицій. Розширювати цей проект я зможу тільки з вашою підтримкою. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал і не дайте цьому проекту померти. На каналі вас чекає те, чого ви ще в Ютубі не бачили. Нехай прибуде до вас матка. До побачення.